У місті Шостка на Сумщині боєць АТО намагався підірвати гранату у дев'ятиповерхівці.
Надоело. Просто надоело все. Ну и принял решение закончить жизнь самоубийством. Ну, после чего решил просто попрощаться с бывшей девушкой, пообщаться.
Після сварки з коханою 30-річний військовий прийшов до неї прощатися, відірвав кільце від гранати та погрожував підірвати себе з усім багатоквартирним будинком. Сусіди відчули, що пахне смаженим і подзвонили 102.
Все пошло не, не так, как я ожидал, скажем так.
Першими на місце пригоди прибули місцеві оперативники. Служиві самі пройшли службу в АТО. Відтак ключик до хлопця знайшли дуже швидко.
С дежурки сообщение поступило. Человек с гранатой. Выехали, обезвредили и привезли в отдел. Все.
Граната затриманого була бойовою, як з'ясувалося, далеко не однією.
Ще одну гранату правоохоронці знайшли в його квартирі під час обшуку. Навіщо ходив е, з боєприпасом вулицями міста, пояснив, що для самозахисту від поганих людей.
Однак чеку витягнув для коханої і майбутнього тестя. Затриманий пояснив, що після війни не вірить навіть рідним людям.
Проте дівчини вдома не було. Е, Розмови з батьком, який відчинив йому двері, також не вийшло. Виникла сварка, і в якості останнього аргументу чоловік використав гранату.
Колишньому бійцю АТО інкримінують хуліганство і незаконне поводження зі зброєю. На момент вчинення злочину чоловік перебував у стані сп'яніння.